Всемогутній. Він знає, кому що потрібно. Він знає, кому яка необхідність треба. Можливо, навіть у когось нема на кусок хліба, а Бог знає, як попіклуватися і допомогти. Як через людей Він сьогодні працює, через людей Він сьогодні допомагає. Наша ціль — довірятися Богу, своє життя ввіряти в руки Божі, ніколи не допускати в житті ропоту, ніколи в житті своєму не допускати якоїсь, знаєте, образи на Бога. Але ми повинні знати, що на все є воля Божа, на все є оприділення Боже. І сьогоднішній стан в нашій країні, він під керівництвом Духа Святого, під керівництвом Бога, який створив всю землю, і наша країна, яка називається Україна, вона під контролем Всевишнього Бога. Слава Богу нашому! І ми повинні дякувати Богу за охорону Божу, за мудрість, яку Він дає, і за благословення надалі, щоб Бог поблагословив. Навіщо Він допустив це, ми не знаємо. Але знаємо одне, що Бог, Він контролює нашою країною, допомагає і дає мужність стояти проти того величезного, як я вже говорив, Голіафа, який невисокого росту, але силою він дуже сильний. І він не змог за 2 чи за 3 дні забрати нашу країну. Він залишився в позорі сьогодні. І надальше, якщо Україна буде молитися, християни піднімуть свій голос до Бога, Бог буде захищати, допомагати і лікувати нашу країну від всякої корупції і від всього негодного, що може бути. Тому нехай Бог допоможе нам, як християнам, молитися, стояти в молитві і просити допомоги, захисту, миру і спасіння нашій країні. І ми, як християни, будемо за це молитися, будемо стояти в молитві і дякувати Богу за те, що до цього часу Він зберіг твоє і моє життя. Хотів би я читати Слово Боже, яке Господь залишив для християн. І християни сьогодні можуть читати це слово, навчати один одного і самі навчатися. І тому я читаю Матфія, 7 розділ, із 7 вірша такі слова. Дуже нам знайомі слова. Просіть, і дасться вам. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Адже кожний, хто просить, отримує, а той, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Чи ж є з-поміж вас хтось такий, котрий, коли в нього син попросить хліба, подасть йому камінь? Або якщо попросить риби, подасть йому гадюку? Тож, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше ваш Небесний Отець дасть добра тим, які просять у нього. Отже, все, що тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Біблія говорить нам, своїм дітям, оці такі добрі слова. І він говорить: отже, все, що тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, і далі він говорить, те чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Дійсно, якщо ми бажаємо, щоб нам було добро, щоб нам було благословіння, ми повинні інших благословляти. Ми повинні бути дійсно такими, як навчає Слово Боже. Сьогодні я спостерігав проповіді Слова Божого братів, які ділилися на цьому місці, такі важливі слова. З самого початку служіння я просто слухав проповідь брата Марата і з таким бажанням слухав це слово, яке брат читав. Він читав слово, яке записано на сторінках Слова Божого. Він читав оце святе Писання, яке навчає нас, яке вдохновляє нас жити на цій землі так, як написано. Вийшов Руслан, став продовжувати говорити і знову відкриває слово, те, що написано, і говорить, читає те, що Бог записав для нас, для нашої душі, для нашого спасіння, те, що необхідне для життя нашого. І Дорогі друзі, Господь наперед записав оцю книгу Біблію. Господь наперед дав ці слова, які в кожний час життя людини має силу, це Слово Боже. Воно під натхненням Духа Святого. Слово Боже – це Боже Слово, яке дає нам життя, яке дає нам спрагу, яке дає нам віру. Що б не приходило в житті, людина починає читати, людина починає чути Слово Боже, і людині хочеться жити, хочеться довіритись Богу, хочеться віддати своє життя в руки Його, і Бог тоді піклується, допомагає. Далі думаю, ну що ж вже Тимофій прочитав? Що ж він буде читати? Виходить Тимофій і знову читає Святе Писання, яке дає настанову нам, яке лікує нас, яке дає нам бажання чути те Слово. Тому нехай Бог благословить нас, щоб ми жили Словом Божим, щоб ми його читали, говорили. На цьому місці, коли ми приходимо, то Бог дає цю можливість бути тут і чути те Слово. Тому нехай Бог благословить нас, щоб Слово Боже було це дорогоцінне на наших служіннях, щоб кожне слово, кожний вірш, який читаємо, щоб він вів нас до збудування, щоб він нас вів до любові, до благодаті Божої. І ось далі Слово Боже говорить нам. Входьте, це вже 13 вірш, входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота і широка та дорога, що веде до загибелі, і багато є тих, які ним входять. Слово Господнє говорить сьогодні до тебе і до мене. Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, які ними входять. Ми живемо на землі і можемо йти шляхом нашим, яким ми йдемо по цій землі. Бог дав життя для людини, і життя, воно таке коротесеньке. І за це життя людина може йти широким шляхом, широкими воротами, там, де все можна, там, де все дозволено. І слово через слово, погані слова, Для зв'язки слов говорять, обзивають. І дуже багато собі дозволяють цього. Це широкі дороги, широка дорога, це широкі ворота. Але ці широкі ворота і широка дорога, воно веде не до спасіння, не до небес, а туди, у те місце, де плач і скрежет зубів, де сатана, де престол сатани. І дуже багато людей ідуть цією широкою дорогою, не знають, що їх чекає, а чекає погибель, тому що життя без Бога. Та людина, яка знаходить Господа, вона читає Слово Боже, вона чує Слово Боже і старається виконувати в житті. І звузується її життя і йде узькою дорогою. І себе в чомусь обрізує. Там, де можна щось украсти, людина говорить: "Ні, не піду, Бог забороняє". Там, де хочеться десь обманути, ні, я не буду це робити, Богу неприємно, я буду вічливим, я буду добрим, я не буду так робити. І він себе здержує, і він зупиняється в тих ситуаціях. І Слово Боже говорить, і ця вузька дорога веде до Царства Божого. Слава Богу нашому, що Бог нам відкриває серце наше і дає нам бажання шукати Господа, шукати спасіння і йти до Царства Божого. Але вузькі ті ворота, тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходять. Але ти і я, ми знайшли цю вузьку дорогу, яка веде в Царство Боже. Слава Богу! Брати і сестри, закликаю сьогодні кожного присутнього на цьому місці. Говоріть своїм рідним, говоріть своїм близьким про вузьку дорогу. Говоріть: я знайшов чи знайшла ту дорогу, яка веде до Царства Божого. Іди зі мною, і ти матимеш спасіння. Іди до Христа, іди до Церкви Божої, молись Богу. Ми повинні слідкувати, говорити і закликати інших людей до спасіння, тому що багато людей сьогодні йдуть широкою дорогою, а широка дорога веде до загибелі. Тому нехай Бог допоможе нам шукати самим оцієї узької дороги і закликати інших іти до Христа. Стережіться, 15-й вірш говорить, стережіться лжепророків, які приходять до вас в овечих шкурах, а всередині хижі вовки.
За їхніми плодами впізнаєте їх. Хіба збирають виноград з тернини або смокви з будяків? Ні. Якщо це будяк, він будяк і буде. Якщо це виноград, це буде виноград плоди. Якщо це терен, то там буде терен. І Біблія говорить, що так усяке добре дерево родить і добрі плоди, а погане дерево родить погані плоди. Не може добре дерево поганих плодів родити, а погане дерево родити добрих плодів. Кожне дерево, що не родить доброго плоду, зрубають і кидають у вогонь. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх. Нехай Бог благословить, щоб твоє дерево, моє дерево, моє життя, твоє життя приносило добрі плоди, щоб були добрі слова, добра поведінка, щоб ми були взірцем для інших людей, щоб люди бачили, що ми любимо Господа, що ми християни, що ми повірили в Бога, що наше життя змінилось. А якщо у нас гнів, а якщо у нас крик, а якщо у нас сварки, брати і сестри, життя не буде. І люди не зрозуміють, що ми змінилися. Нехай Бог благословить. Пам'ятаєте, я колись розповідав одну ситуацію за одну жінку, яка повірила в Господа. У неї чоловік був алкоголік, дуже сильно пив. І дуже сильно пив. І одного разу ця його дружина, хтось запросив на роботі, працювала з нею інша людина і говорить: в тебе таке життя тяжке, так чоловік п'є. Прийди до церкви, ми помолимося за тебе, щоб Бог змінив твого чоловіка, щоб життя твоє наладилось. Тому що вона приходила на роботу, а жінки на роботі, та й чоловіки, вони хваляться, що вдома, обставини. І ця жінка часто хвалилась, знову чоловік п'яний, знову сварки, знову бився. І не раз вона це говорила, інші говорили: брось того чоловіка, нащо він тобі? А віруюча людина, яка з нею працювала, говорить: прийди на служіння, прийди до нашої церкви, ми разом помолимося, підтримаємо, і Бог змінить твого чоловіка. І ця жіночка, вона повірила християнки і прийшла додому Божого, до церкви. Коли прийшла, почула слово, почула молитви, їй дуже сподобалось, і вона стала ходити. Через деякий час, дуже короткий час, чоловік став помічати, що жінка його кудись уходить.
Буває вечір, нема, півтори-дві години, дружини нема. Неділя зранку знову десь іде. І він став помічати і говорити: "Ти куди?" А вона говорить: "Богу молитись за нашу сім'ю, за благословіння". І його це дуже розлютувало. Який Бог? Куди ти йдеш? Це не потрібно тобі. І він вирішив провірити, що ж буде далі. Наступного разу вона пішла на служіння, а він напився, і дуже напився. Приходить дружина, чоловік п'яний, сварка починається, а дружина, вона тихенько жде, коли він протрезвіє, щоб нічого не зводитися, тихенько своїми справами займається. Чоловік не мог зрозуміти, що з дружиною. Приходить на роботу і розповідає: "У моєї дружини, навірно, криша поїхала. Я напився, вдома таке творив, вона навіть не посварилася, нічого не сказала, навіть не швиряла на мене нічого. Все було спокійно, я нічого не зрозумів". А хлопці говорять на роботі: "Слухай, а ти провір її. Давай прийдемо до тебе додому і там устроїмо сабантуй, випивку, і провіримо, яка вона віруюча у тебе". І так вони вирішили. Він дзвонить дружині: "Я із друзями хочу прийти, ми трошки випивші, але хочемо прийти додому ще посидіти. Ти там накрий стол, приготуй, приготуй нам". І дружина говорить: "Добре, приводь своїх друзів, приходьте, я ще щось приготую бистренько, приходьте". І приходять після роботи, випивші, вона стол накриває, вони бутилку з собою. Вона говорить: "Слухайте, ну, ви вже випивші, може, не потрібна бутилка, ви ось поїжте, перекусіть і пообщайтеся". Але ж вони наливають, п'ють, і чоловік уже дуже перебрав сильно. Вона просить товаришів: "Можливо, вже вам додому пора, чоловіку спати треба положити". Вона допомагає йому встати, веде на постіль, ложе його, друзів випровожає, говорить: "Нехай вас Бог благословить, з миром Божим ідіть додому, і я за вас помолюся, щоб ви благополучно добралися". На наступний ранок чоловік прокинувся, пішов на роботу. І його друзі, вони були дуже здивовані і говорять: "У тебе дружина золота. Ми прийшли п'яні, вона так зустріла, накормила, нас благословила, ще й сказала, буде молитися. Та якщо б до наших дружин, до моєї дружини я привів оцих друзів, вас привів та ще п'яними, та ви б летіли з нашої квартири без оглядки, вона б взяла б кочергу, ще б надавала нам. А твоя дружина золота, молись Богу за неї". Через деякий час її чоловік Не стерпів. І говорить: "Я хочу з тобою піти в церкву". І він прийшов разом з дружиною, побачив і почув, що там проповідують, покаявся, охрестився і став проповідувати про Ісуса Христа. Слава Богу! Бог змінює людей, Бог благословляє, Бог чує молитви, але нам потрібно стояти твердо в вірі і в Слові Божому, бути стриманими, бути несварливими, бути мирними і лагідними. І Бог буде благословляти сім'ї наші, Бог буде благословляти родини наші, допомагати, тому що ми християни. Слава Богу! І Бог завжди стоїть за своїх дітей, так як ми стоїмо за своїх дітей. Можливо, вони сто раз не праві, але ми за свою дитину будемо стояти. Ми будемо говорити: "Моя дитина найкраща". Отак Господь. У нас бувають помилки, у нас бувають спотикання, десь падаємо. Але Господь говорить: "Це моя дитина, я прощаю тебе, я люблю тебе, тому що ти мій син, ти моя донька". Слава Богу нашому! Я б хотів подякувати Ісусу за те, що Він нас спас, назвав нас своїми дітьми, дав прощення гріхів наших і записав твоє і моє ім'я в книгу життя. І прийде час, ми будемо в небесах, побачимо ту красоту, побачимо Ісуса, побачимо те, що Він приготував, нове небо і нову землю, вулиці чисте золото, сяйво, красота, сонце там не потрібне, війни там не буде, смерті не буде, але вічна радість буде. Тому, брати і сестри, я б хотів дякувати Богу, молитися до Бога і просити благословіння. І в кого ще є, давайте ми разом помолимося один за одного, скажемо свої потреби і попросимо допомоги, попросимо захисту, миру і благословіння. Нашому Господу нехай буде слава по віки віків. Амінь. В кого